Камера на 4 людини, а їх там 19. Хлопці пишуть своїм батькам, жінкам, щоб ми жили, бо і вижили. Я все витримаю, роби, тільки не мовчи.
Вітаю, ви на YouTube-каналі «Вгору», і сьогодні ми говоримо з Іриною Ковальською. Це мати Сергія Ковальського. Це один з незаконно затриманих та ув'язнених РФ під час окупації Херсона. І він також відомий як учасник Херсонської дев'ятки. Пані Ірина, я хочу почати з того, що для людей, які не знають контекст, хоча це доволі гучна справа і відома історія, хто такі люди з Херсонської дев'ятки?
Існує Херсонська дев'ятка, про неї знають в Херсоні, в Києві знають. Це 9 наших херсонських хлопців, було 10. Одного закатували, він помер. Тобто залишилось живих 9 наших херсонських хлопців. Між собою вони до того, як їх затримали, знайомі не були. Це люди, які жили своїм життям. Ну, так сталося, що їх от затримали, з'єднали в групу, роздали ролі, хто що робив, хто в чому винен. Ну і зараз шиють їм дуже таку важку статтю, це тероризм. Там дуже поганий довгий срок, від 15 до 20 з пожиттєвим. І крім того, їм ще шиють групову статтю, а це, ну, зовсім погано. Тяжка, дуже тяжка стаття. Хлопці не були знайомі, ну, так сталося. Зараз вони одне ціле, їх спочатку тримали в Херсонському підвалі, катували дуже сильно, катували дуже сильно. Потім закинули їх в Крим. Там вони були недовго. Було перше засідання, де їх, ну, звинувачили. І потім відвезли в Москву, Лефортово, СІЗО Лефортово. Там проходили слідчі дії більше року, а потім їх перевели в Ростов, як його там, Південний округ. І зараз вони вже от четвертий рік знаходяться в Ростові, в полоні. Так от. Тримають їх окремо. В тій дев'ятці, нарешті, є не тільки мій син, а ще й мій брат.
То дві рідні мені людини знаходяться разом, але ж їх тут отримували окремо, бо вони родичі, неможливо їх тримати було разом. Вони чули друг за одного, коли катували, там прізвище чули офіцера, Ковальський чули, вони розуміли, що він десь поруч, але ж їх тримало окремо. В Москві їх тримали окремо родичі, і зараз в Ростові їх тримають окремо навіть в різних СІЗО. Бо вони родичі, вони зустрічаються, всі хлопці, не тільки мої рідні, всі хлопці зустрічаються на судових засіданнях. Я навіть не можу вам сказати, скільки їх було, бо їх дуже багато було. Ось 15 січня буде, я так розумію, вже остання, ну і приговор. А потім будуть закидувати їх кудись по тюрмам.
Я правильно розумію, що з усіх дев'ятьох були знайомі між собою тільки ваші родичі, бо вони родичі, і все.
І брат, і мій син. А так вони не знайомі. Це різні люди. Своє життя, свої родини, свої там якісь, справи життєві, вони не були знайомі.
Якщо повертатись до початку і говорити про те, як проходило затримання цих людей, коли це сталося, в яких числах, я розумію, що це був 2022 рік, і як ви дізнались про те, що ваших рідних затримали?
Мого сина, мого брата взяли в один день. Я так розумію, різні люди, групи захвату, як сказати. Але ж це було в один день, 3 серпня. Про саме затримання мого сина я нічого не можу сказати, бо я не знаю. Він залишився вдома, його жінка з малою дитиною поїхала до матері. Він був вдома, це було або біля дому, або десь на вулиці, я не знаю. Взяли його, а брата взяли в хаті батька рідного. Приїхали, хватанули, він бачив це все, його люди кинули на підлогу, зв'язали, ну і повели. Про сина я нічого не знаю. Інші хлопці, як їх взяли, теж я не знаю, бо я їх не знаю, я з ними не знайома і не можу вам нічого сказати.
Тобто ви з родичами познайомились вже після?
Ми знайомі, ми спілкуємося. У нас є група, де ми щось пишемо, обмінюємося якоюсь інформацією, це так. Тобто, та, от була виставка, і не всі, хтось виїхав, когось нема в Херсоні, але ж ті люди, родичі, які в Херсоні, вони приходили на виставку, в цей зал була виставка мого сина і мого брата. Так сталося, що <laughs> мій брат почав малювати. Він ніколи не малював, ніколи, але ж в полоні почав малювати. Мій син, він малює з дитинства, в 5 років я віддала його в художню школу до Сліпіча, хто знає херсонці.
Він має освіту художню, він дуже гарно малює, але ж брат ніколи не малював. І коли я побачила перші малюнки, вони такі були, знаєте, ну, ще такі, як дитячі. А потім такі роботи чудові, такі чудові. Ну і коли була виставка, приходили, родичі приходили, ми трошки поспілкувалися.
Як ці роботи потрапляють до родичів?
Є адвокати в Ростові, є адвокати назначені. Так сталося, ну, адвокат, жінка, вона вийшла на зв'язок зі мною, і я дуже рада цьому, бо є хлопці, які не мають ніякого зв'язку з родичами. Моя адвокат інколи висилає якийсь лист від мого сина. Мої листи відсилає, тобто я можу написати лист, набрати в телефоні, WhatsApp, або якось нажала кнопку, пішло, вона роздруковує і віддає. Це бо ну, рідко, але ж буває. Так само і малюнки. Колись вона мені написала смс-ку, який талановитий мій син, як він гарно малює. Я кажу, да, він і вірші пише, і малює все життя, да. І потім вона мені написала, що вона передала, я не знаю як, або домовилась, або як вона це зробила, передала йому олівці кольорові, бумагу. Ну, і гаразд, думаю, хай малює, щось треба ж робити, ну, якось. А потім вона вислала перший його малюнок. Я була, ну, в такому захваті, бо йому є чим займатися там, ну, щоб з глузду не з'їхати. Я їй дуже вдячна. Вона зараз почала мені висилати малюнки, коли є. Коли є малюнок, вона якось його виносить, я не знаю як. А потім мені пересилає. Тобто фотографує, це не малюнки, це фотографує, мені висилає. Я їх роздрукувала на фотобумазі. Вони у мене є. Малюнки брата мого він теж малює. Почав малювати олівцем і ручкою. Теж адвокат, інший адвокат висилає.
Фотографує?
Фотографує, так. Да. Оригінали я не маю. Це не можу. Ну, як я отримую оригінал? Ніяк. Ну, це робота, це перша робота, вона була намальована в підвалі Херсонському на коробці. Я сфотографувала, ну, і уменшила. Так вона велика така, ну така десь малюнок великий. Це він в підвалі в нашому намалював. Це тризубець, якщо ви бачите. Бачите?
Тризубець, тут все такі малесенькі деталі. Ой, очі треба було одягнути. Це все таки така малюнок є. Мене дуже злякало, коли я її отримала. Перше, що я зробила, написала адвокату, кажу, що це? Моя дитина, мій син ніколи таке жахіття не малював. Я питаю, він хоч здравому розуму? Вона каже, все нормально, бо я перший раз бачу таке страхіття. Я цю роботу назвала «Полон». Його роботи дуже багато деталів, це треба роздивлятися, бачите, це все можна роздивлятися довго. Оце остання, яку я отримала. Це остання десь місяць по тому. Оце він таке намалював, його робота.
Що ви знаєте взагалі про справу конкретно вашого сина? Чи відрізняються звинувачення у всіх дев'ятьох людей і які конкретно це звинувачення?
Бачно, тероризм. Це тероризм. Їх взяли ще до референдуму. Зараз, ну, адвокати намагаються довести на той момент, коли їх взяли. Ну, нехай по їх законам, нехай навіть по їх законам, але ж то була ще Україна, якщо казати, що зараз вони внесли нас, ну, в состав Російської Федерації. На той час була Україна, і вони мали право, ну, брати, хапати людей без свідків, без обвинувачення. Ну, це по-перше, а по-друге, вони вивезли людей за кордон, в іншу країну, без паспортів, без, ну, якісь, я ж кажу, обвинувачень. Ну, так, зараз, ну, там байдуже.
Чи строки у всіх однакові?
Ще сроку нема. Ось 15 січня, напевно, щось буде. Щось буде. Скоріше срок скажуть, я не знаю, який. Ну, так, здогадуюсь, що це вже щось погане.
Чи комунікуєте ви якось з українською стороною, чи подавали хлопців на обмін, і що каже влада?
Наскільки я знаю, я цікавилась, наскільки я знаю, тільки по завершенню, тільки після того, як їм скажуть, ну, срок, тільки після того, можливо, вони якось зможуть попасти в обмін. Поки оце кіно проходить, ну, це нереально.
Їх судять вже кілька років. В яких умовах вони перебувають? Чи знаєте ви щось за умови?
Ну, умови різні. На цей час це змінюється, на цей час я знаю. Ой, мій син знаходиться в камері, це я лист отримала, він написав, камера на 4 людини, а їх там 19.
Розумієте? 4 койки, їх 19. Тобто по черзі вони і в туалет ходять, і сплять по черзі. Ну таке. Зовсім нема душу. Я останній раз він писав, душ був, ну, рік по тому, в січні, ну то в січні. Прогулянок нема, душу нема. Я писала, питала, а як би, ну хоча б помитися. Є якийсь чи тазик, чи що воно там, чи ведро якесь, я не знаю, якось вони там моються, там щось стирають там. Ну так. Повітря нема, прогулянок нема, душу нема. Таке.
Як ви зараз підтримуєте зв'язок з родинами? Ви про це трохи розказували. І я знаю, що також на виставку приходив Володимир Миколаєнко, це колишній мер Херсона і колишній полонений, <clears throat> який пробув в Росії кілька років. Як ви намагаєтесь підтримати один одного? Чи намагаєтесь, що дає вам ось цей зв'язок, чи дає він щось?
Нам треба триматися, вижити і не з'їхати з розуму, бо нашим хлопцям важче. Важче. Кожного разу, коли Сергій пише мені лист, він благає посміхатися, гарно одягатися. Не тільки мені, всім. Хлопці пишуть своїм батькам, жінкам, щоб ми жили і вижили, щоб їм було куди і кому повертатися. Розумієте? Бо вони там тримаються заради нас, знають, що їх чекають, і треба повернутися, ну, додому, знаючи, що всі живі. Тому ми дуже, дуже тримаємось. Спілкуємось, підтримуємо один одного. Якщо є інформація, ділимося, якось розповідаємо. Ну, треба триматися, не можна опускати руки.
Такі виставки, як от була тут в цьому приміщенні, наскільки вони допомагають?
Допомагають, допомагають. Ви знаєте, спочатку, коли нас звільнили в Херсоні, я одна із перших. Це було, я не пам'ятаю, був або третій, або п'ятий день, як наші зайшли в наше місто. Я так дивлюся, приїхали кореспонденти Голландія. Голландія. Так. Я підбігла к ним, кажу, що мій син у полоні, можна я вам дам інтерв'ю? Вони кажуть, так, і я дала, з невісткою ми зустрілися. Я розповіла на той час, що я знала.
От дуже багато <laughs> людей мене засуджувало, не казало, що цим я роблю гірше своєму синові. Але ж я казала, так куди ж, хуже. Стаття така пожиттєва, що може бути хуже? Я казала, я не буду мовчати, я буду орати, не казати, не розповідати, я буду орати наліво та направо, щоб всі знали, бо інакше положать так на полицю і забудуть, розумієте? Не можна мовчати. Ось оці роботи, які я отримала, я сину написала, ну, можна мені їх показувати, розповідати, бо я боюся якусь там, ну, неправильний крок зробити. Він мені написав, я все витримаю, роби, тільки не мовчи. Ну, я не мовчу. Я показую роботу, я розповідаю. Щось можна казати, щось не можна. Не мовчу.
Чого ви чекаєте? Якого фіналу історії? Який би ви хотіли, щоб він був?
Він дуже добрий. Люди бувають злі, бувають добрі, він дуже добрий. Така, знаєте, у нього чиста душа. Я хочу, щоб він повернувся і залишився доброю людиною, щоб він не тримав собі зло. Образа є. Я розумію, що, ну, йому так боляче, хтось воює, хтось в полоні, хтось втік і живе своїм життям і чекає, коли все це закінчиться. Є образа. Але ж я дуже сподіваюся, що він залишиться просто доброю людиною. Ну, коли повернеться, я йому допоможу, щось замутимо, щось буде гарно. Хай тільки повернеться. І він, і хлопці, і брат мій. Всі хлопці, та всі. Всі херсонці, їх багато, на жаль, багато. Про дев'ятку кажуть, а про других, про інших. Чому не кажуть? Мовчимо. Влада наша за 4 роки нічого не зробила. Хоча б позвонила би, хоча б спитала. Може, щось треба. Та я не прошу допомогу якусь там грошову, не треба, я працюю і зароблю. Та хоча б за 4 роки хтось позвонив. Не хочу навіть казати про це. Миколаєнко молодець. Він виступив, прийшов на виставку нашу, ну, така гарна людина, бо він пройшов полон, ви знаєте, що це таке.
Що б ви хотіли, щоб люди знали про вашого сина, про Херсонську дев'ятку? Що основне б запам'ятали? От прослухали ваше інтерв'ю, вони, очевидно, не зможуть запам'ятати все, але якусь одну думку.
Я вважаю, що всі ми повинні бути їм дуже вдячними.
Дуже вдячними, бо вони залишились в місті. Хтось волонтерив, я знаю, бо в дев'ятці є волонтер. Мій син залишився, бо був наказ залишитися, він військова людина у мене. Був наказ залишитись. Вони повернуться, я дуже хочу, не треба їх там кружляти якось, але ж з повагою до них відноситися. Може, вони, коли повернуться, будуть потребувати допомоги. Хай повернуться, далі все буде гаразд.